Це реанімобіль, тут є і концентратор, тут є монітори, тут є все для надання невідкладної допомоги. Все по ячеєчкам, воно все тримається так, тому що дороги, на жаль, на Донбасі вже не дуже добрі. І там, де ми виїжджаємо, все має бути закріплене, безпечно. І в кожної з нас ще є своя сумка, тобто ти надаєш допомогу на траві, на землі, будь-де. Це було напередодні мого дня народження. Так якось я приїхала вже в частину. Вночі тоді також було, хоча це Житомирська область, <clears throat> було гучно, сіріє, а я кажу, ну, вітайте, у мене день народження. Тоді мені 49 років виповнилось. Хоч це так якось звучить, хто, якщо не ми, але це дійсно так. І в червні 22-го я призвалась на військову службу. Страху немає, страху і не може бути. Єдиний страх, щоб ти був найефективніший, щоб ти зумів зробити все, що від тебе буде залежати.
Ти написала на джуті дату? Все, хорошо, плюс. Боєць, ти з нами?
Да,
Юра?
С нами, с нами.
Все, плюс.
Евакуація поранених, евакуація на передовій, скажімо так, стається не дуже приємні події. Перше, хто надає допомогу або поранений сам собі, ми їх навчаємо, або якщо є медик підрозділу, і виїжджаємо, забираємо різні точки. Буває гучно, але ти настроєний на те, ти по дорозі їдеш, вже вдіваєш рукавички, розумієш, що в тебе де, і в тебе час. Тому що навіть там, де ми забираємо, там небезпечно. Саме більша біда від дронів. Коли вивозять пораненого з точки поранення, за ним вже може йти дрон. Ну, так, таке буває. Це найгірше в цій війні, раніше такого не було. Я знаю, що на початку війни там міняли машини з білими хрестами, червоні хрести, замальовували хрести, а потім зрозуміли, для них немає ніяких таких життєвих цінностей. Красний хрест, білий хрест, швидка допомога. Ці машини видно. Вони навіть і будуть цілитись. Найгірше бувають, от коли скидають невідомі речовини з дронів, іде і опіки, і отруєння, і ти приїхав і сортируєш, де більш важкі, де в реанімобіль, де менш важкі в хірургічний. І ти розумієш, це надто близько, і треба дуже швидко. Таке було руку в розрізі і майже так розкладеною, так я ще не бачила. Від плеча і до кисті. Ну, які Хлопці мужні, це ти не перестаєш цьому дивуватися, до цього не можна звикнути, і ти, дивлячись на них, ну, ти не можеш лякатися. Тобто їхня мужність, мабуть, вона така трошки заразна, так передається. Деякі, ти їх везеш в машині, а він каже, куди ми їдемо? Ну, кажемо, зараз приїдемо, надамо допомогу. У мене все добре, все перев'язали, все вкололи, мені треба назад. Тобто такі. І заспокоюєш, і іноді вони і за руку тримають, і їм так легше. Ну, ми починаємо, як звати, а де ти раніше працював. Тобто не на військові теми, абсолютно, там ми можемо запитати про сім'ю, там, ну, тобто таке, навіть там, який колір, з якого ти міста, відволікаємо абсолютно. І вони, да, вони починають говорити про те життя, і він заспокоюється. Навіть коли, ну, везуть і знають, що в нього вже немає стопи, але ти кажеш, все добре, да, вона поранена, стопа, все добре. Приш'ють, заш'ють, відремонтують, будеш як новий, як же. На той час саме головне заспокоїти, і коли він не впадає в паніку, він бореться сам. Тоді організм допомагає боротися з любим недугом. Так, на мене трошки обідалась мама, що я її якби, ну, залишила. Трошки їй важкувато, ну нічого, я думала, справиться. 83. Ну, мама є мама. Щось ти так за мною говориш, ти, навірно, кудись поїхала. Ти, навірно, не там. Навіть я ось поміняла локацію 2 тижні тому. Я знаходжу місце, де можна зателефонувати, говорю, вона каже, ти мені нічого від мене не приховуєш, ти нікуди не поїхала. І думаєш, ну, так дивишся, звідки? Ніхто ж не казав. Так, це мене трошки, ну, переживаю. Трошки навіть десь заважає, ну, тому що це відповідальність. Але я кажу, мам, ну, так потрібно. Дуже хочеться, щоб моя робота стала не потрібна швидко в цьому напрямку. І дуже хочеться, щоб її було якнайменше. А так, ну, а яке вигорання? Вигорає, ну, можливо, людина втомилася сьогодні, але завтра ти розпочав новий день і ти розумієш, що твоя допомога потрібна буде знову. Кави. <laughs> Чай такий, я дуже кавоман, і я думала, боже, як же ж я буду без кави? Але умудряєшся варити, навіть коли ми були на базовій військовій підготовці, в ліс, це намет, це буржуйка, це 24 дівчини в одному наметі. І ми умудрялись між кроватями на малесенькі газові горілочки, в якісь желізні кружки, і цей запах кави. Все, і ти розумієш, що все добре. Ну, трошки ми змінилися.
За цей час і змінились, і ще змінимось. Я думаю повернутися до мирного життя, в свою лікарню, до своїх дівчат, до своїх лікарів. Це гріє мені душу. Дуже хочу подорожі, дуже. От це хочеться, ну, так, тепло, сонце, море, тихо, літаки. Просто літають літаки, а не прислуховуєшся до звуків якихось інших літаків, і ти їх чомусь лякаєшся.